Дійсно, і сьогоднішній день ми можемо також, як каже, згадувати муки і страдання нашого Спасителя Ісуса Христа. Я не знаю, знаєте, коли читаємо ці слова страдання нашого Спасителя Ісуса Христа, то написано, що коли Він перед цим мав йти на муки, Він молився. І написано, що каплі поту кров'ю було. Ну і як там, ви знаєте, кажуть учені, що там зв'язки тих вен, вони зривалися, і воно разом витікало з потом. Знаєте, що як ця агонія, як ці духи противні, вони не допускали, щоб Христос це звершив спасіння. Знаєте, але Господь допомагав, ангели допомагали переносити це. Ми також вдячні в тому, що Господь дійсно рішився на це, щоб взяти світу гріх туди, знаєте, я кажу, на Голгофу. Це Він взяв так, як прокляття, знаєте, все на гору Голгофу для того, щоб дійсно Він звершив це спасіння. І ми дякуємо нашому Господу, бо тому що ми в сьогоднішній день, ми є знайомі з Ним. Він говорить через Слово, яке полишив. І ми дійсно знайомі з Ним у тому, що Він дійсно міняє серця людей, бо тому що є це на факті, знаєте, що люди, які були спорчені і так далі, а Він міняє, він вже дійсно показує те світло через своїх послідовників, своїх дітей, що вони дійсно світять уже, знаєте, в цьому світі, де, знаєте, світ противиться і так далі, не хоче, не любить, навіть не хоче, знаєте, говорити і так далі. Ну не всі, але написано, що Він спасе своїх. Так написано, коли ангел сказав до Марії, що той Ісус, Він спасе своїх. Значить, не всі приймуть, але ті свої, які повірили, які дійсно повірили Слову і прийшли, просто залишили той світ. Ніби в світі живуть, але ті недобрі справи всі залишили. І що? І вони в сьогоднішній день славлять Бога. Знаєте, які ми щасливі, коли дійсно, знаєте, щасливі навіть, коли Бог додає до церкви. Написано, що ангели радіють. Ви розумієте, ангели радіють, а тільки їх там числа ніхто не знає. Але людина та виривається зі світу, як то каже, написано, виривайте з вогню. Вона йде з того світу. І вона вже має що сім'ю, має сім'ю нашого Спасителя Ісуса Христа, де Він є учителем, де Він є наставником. І людина йде до Нього, і де ми дійсно вчимося, знаєте, Його характеру, Його волі. І ми дякуємо Йому за те, що Він так звершив. Бо якщо б Він не вмер, знаєте, Не було би спасіння, знаєте, і нас би не було в єдності. Але Він збирає в сьогоднішній день, і ми щасливі. Читаю, де ми будемо згадувати, де постійно апостол Павло, він говорив до Коринської церкви. Чому він написав ці слова, де я кожен раз читаю, бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі, як виданий був, взяв хліб. Подяку віддав, переломив, сказав: прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ломається. Це робіть на спомин про мене. Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки він прийде. Ви знаєте, такі слова гей добре, знаєте, стосуються до нас. Знаєте, і дійсно будемо згадувати, будемо дійсно робити цей крок. Але написано ще я один, прочитаю віршик. Тому, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винен супроти тіла та крові Господньої. Що це означає? Ви знаєте, в Коринській церкві, коли апостол Павло це бачив, знаєте, той безпорядок, де вони дійсно приходили, де вони, знаєте, засідали, вони ніколи, вони кожен собі, розумієте, і споживав, вони не дивилися на ближнього. Знаєте, бо у той час і мали більшість багаті, а другі не мали нічого. І він сказав, що там не проявлялася ніяка любов. Тому то він і описує, хто їстиме хліб і питиме чашу Господню негідно, то буде, знаєте, винен супроти тіла. Немає того життя, не було в них того життя. І тому він ставить. І в сьогоднішній день для мене це стосується. Якщо я буду участвувати, розумієте, а не буду мати миру з кимось, або, знаєте, когось не буду любити. Це та сама участь для мене буде. Знаєте, і він це позоставив для того, щоб кожен міг себе, знаєте, як написано друге місце, розглянути. Знаєте, нам розглянути для того, чи дійсно я маю мир з усіма, чи я дійсно, знаєте, спокій маю в своєму серцю, чи мене щось, знаєте, яка, ну, не тривожить і так далі. Бо тому що з Ісусом Христом це є, знаєте, спокій душі. Так написано. Написано, що Він каже, призиває, прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий. І ви знайдете, що спокій для своєї душі. От бачите, наука Христова, воно міняє, воно дійсно дає спокій. А чого мені, знаєте, ворогувати з кимось? Як я маю Христа, учителя, і Він мене що навчає, щоб я цього не робив. Най буде втрата, що би то не було, розумієте? Но цього не роби, Іван. Але що дійсно має спокій своєї душі?
Дійсно очі наверх, до нашого Бога, до нашого Ісуса Христа. І це життя, воно у миг ока пройде, що ти навіть, знаєте, не подумайте, що ти вже зупинишся там. Але як картина добра, знаєте, що нікому не завдавали ніякої болі, знаєте, нікому не визивали сльози, знаєте, і все. Але ми спокійні, лагідні, як навчені від Христа, так і ми жили і поступали. Оце є блаженство, це є щаслива людина. Тому нехай Господь зміцнює вас, нехай укріпляє. І ці слова, які записано, нехай кожен, знаєте, коли вже повірив, прийшов, нехай він згадує. Знаєте, муки і смерть. Чому? Бо мої гріхи також він там відніс. І кожен так скаже, відніс. Господи, я вже так не буду поступати, бо Ти вмер за той гріх. Ти вже замість того гріха мені зовсім інакше життя показав. Вже життя праведне, життя досконале, життя святе. Тому нехай Господь благословить. І ми зараз устанемо і помолимося над хлібом.